Сьогодні поговоримо про інтимне життя під час вагітності. Чи безпечно займатися сексом, коли росте животик, які пози будуть комфортними, а від яких краще відмовитися. Якщо немає протипоказань від лікаря, секс під час вагітності не тільки дозволений, але й може бути навіть корисним. Він покращує настрій, допомагає зменшити стрес і підсилює зв'язок з партнером. А ще під час оргазму виділяються ендорфіни, гормони щастя, які позитивно впливають і на маму, і на малюка. Важливо враховувати зміни в організмі та знати, які пози будуть комфортними та безпечними, а яких краще уникати. Якщо якась поза викликає навіть легкий дискомфорт, варто змінити її на безпечнішу та зручнішу, уникаючи зайвого тиску на живіт та поперек. Поза ложки на боці – одна з найзручніших поз для вагітних. Обидва партнери лежать на боці, партнер позаду. Так живіт не здавлюється, а рухи м'які та плавні. Особливо добре ця поза підходить для третього триместру, коли животик уже досить великий. Жінка зверху – це ідеальний варіант, якщо хочеться контролювати процес. Жінка може самостійно регулювати глибину проникнення і темп, головне вибрати комфортний ритм, щоб не відчувати дискомфорту. На краю ліжка. Жінка лежить на спині або боці біля краю ліжка, а партнер стоїть або стає на коліна. Це дозволяє уникнути зайвого тиску на живіт і водночас зберегти комфортні відчуття. Колінно-ліктьова поза, м'який doggy style. Цей варіант добре знімає навантаження з попереку, що особливо актуально на пізніх термінах, але варто пам'ятати, що глибоке проникнення в такій позі може бути неприємним, тому потрібно діяти обережно. Далі поговоримо, яких поз краще уникати. Важливо уникати позицій з сильним тиском на живіт. Наприклад, місіонерська поза після першого триместру вже стає незручною, адже партнер може тиснути на живіт, що може порушити кровообіг і викликати дискомфорт. Варто уникати поз, де потрібно сильно нахилятися назад. Таке положення може призвести до запаморочення через перетискання порожнистої вени, яка забезпечує кровообіг. Також варто уникати поз з глибоким проникненням, особливо в другому і третьому триместрі. Вони можуть викликати біль або підвищений тонус матки. До таких поз відносяться. Класичний doggy style – чоловік ззаду, жінка на колінах. Хоч ця поза дуже популярна, але під час вагітності вона може бути незручною. В цій позі глибина проникнення максимальна, що може викликати дискомфорт чи легкий біль або навіть спровокувати підвищений тонус матки. Тому краще обирати м'якший варіант цієї пози або відмовитись від неї взагалі. Міст – це поза, коли жінка лежить на спині, піднявши таз. Така поза збільшує проникнення і створює додаткове навантаження на спину. Глибока наїзниця. В цій позі жінка зверху сильно нахиляється назад. Хоч поза і дає контроль, але занадто велика амплітуда рухів може спричинити дискомфорт.
Поза ножниці. Жінка на боці, ноги схрещені з партнером. Часто забезпечує глибоке проникнення, що може бути некомфортним. Під час вагітності важливо слухати своє тіло, уникати неприємних відчуттів і за необхідності консультуватися з лікарем, особливо якщо є загроза ускладнень. Секс противопоказаний при загрозі викидня або передчасних пологів, при низькому розташуванні плаценти, кров'янистих виділеннях та інфекційних захворюваннях. Не соромтесь запитати у вашого лікаря, чи можна вам займатися сексом на вашому терміні вагітності. Якщо немає противопоказань, секс під час вагітності – це безпечно та корисно. Вибирайте комфортні пози, прислухайтесь до свого тіла та не соромтесь говорити партнеру про свої відчуття. Бажаю вам гармонії та ніжності в стосунках.